Присутні, на цьому наш порядок денний закінчився. Які є е, заяви, пропозиції? Є виступ?
Я хотів лише пару, пару два слова сказати.
Є слово? Давайте, будь ласка, отець Юзеф, Римо-католицька церква України.
От сюди підійду. Шановні присутні, я вже не один раз тут буваю, і дуже приємно, коли чую, що хочуть люди щось змінити і щось, щоб було це, щоб це змінилося на краще. І хотів би <clears throat> перед цим ще, як пару слів сказати, що цей вислів з Біблії сказати, що, що до нас Господь звертається, каже, шукайте насамперед Царства Божого і Його справедливості, а то все буде вам дане. Ми все якось так хочемо, все хоч, хочемо змінити, але якось, щоб це було само по собі прийшло. Все хтось нам поможе, та держава нам поможе. Мені кажеться, що насамперед треба, щоб ми всі тут, як ми сидимо, щоб ми кожен від себе почав то, що тут говорилося, що змінити, змінити своє сумління, ставлення до, до поганого і, і, до, і до добра. Чи кожен тут, який сидить, ми кажемо, що тут директор школи сказав, що, що його, що ті діти викинуть на смітник. Треба, треба, треба цю дитину виховати, щоб вона не вих-, щоб вона не викинула на, нас на, на смітник. Для того тут треба і школа, щоб була, і церква, тут треба було, щоб, щоб і сім'я була на місці. І треба, щоб ми тут, як, тут як ми зібралися, ми організувалися, і кожен подбав про свою сім'ю. Бо ми не знаємо, що в нас ти кажеш, ми думаємо, що як застрахуємося, то вже все, все, все рішимо, рішиться. Це тільки одне рішиться. Але все одно то ставлення, виховання цієї дитини, щоб вона потім не сказала тату вон звідси, чи мамо, вийди звідси з цієї хати. А вона скаже, що мамо, це ти, ти моя, тато, це, це ти мій, це мій брата, щоб могла допомогти і, і прийти, прийти до допомоги. Я собі думаю, що дуже гарно сьогодні говорили всі, дуже, і дуже, і дуже воно це корисно для всіх. Але ми мусимо зробити, щоб кожен з нас, кожен з нас подумав про молитву. Яка моя є молитва по відношенню до Господа Бога? Що я, що я в своїй сім'ї зробив? На якому місці стоїть в мене Господь?
Мої, моєї сім'ї. Чи він на першому місці стоїть, чи ні? Чи я молюся, то Отче наш, <clears throat> і радуйся Марії і вірою, чи я, може, не знаю його. Ось мені кажеться, що з цього треба почати. А де буде Боже благословіння, а де буде, а, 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 і там буде радость, там буде Господь, і там буде все. Дякую вам.
Дякую.